Всім привіт! Сьогодні у нас тепла Олекса, свято, працювати не можна, тому будемо відпочивати. Відпочивати рішив на копі. Активний відпочинок. Зараз у нас восьма тридцять, за бортом дев'ять градусів тепла. Теплий Олекса щось нам не дуже дає тепло. Нічого. Йдемо ми старою дорогою на старе місце, тому що часу сьогодні обмаль. До обіду треба бути вдома. Зараз поки дойду. Ну що ж, заходимо в наш ліс, переходимо і будемо бити випалене поле. Продовжимо далі. Ось ми піднімаємося нашим лісом. Блін, красотіща. Пташки співають, капець. Забув сказати, сьогодні буду знімати на фотоапарат мильничка, побачимо, як воно буде. Бо телефон мене щось підвів. Вже й не один раз. Звук хоче пише, хоче не пише. Не знаю, що з ним таке. Розберемося. Ну, то таке. Ряст, квіточки, весна настала. Фух, ну ось ми дійшли до нашого випаленого місця. Ліс позаді. Зараз десь знайдемо більш-менш якесь містечко таке, щоб з травичкою, щоб скласти приборчика. І будемо розпочинати пошуки. О, ось місце вроді непогане. Зараз ми тут і розкладемо, і звідси вже підемо. Давайте. Ну що ж, прибор склали. Фух. Будемо робити жертвоприношення нашому дідові, бабі, хто там земляним духом, одним словом. Я бачу, що цей дід скуповатий, блін. Жаліє монетки. Ну нічого. На тобі, діду, конфетку, дай нам монетку, як кажуть. Оба. Все. Ну що ж, розпочнемо наш пошук. Що знайдемо, покажемо. У нас роботи. Он непочатий край. Що знайдемо, покажемо. Що не знайдемо, не покажемо. Ну що ж, любі друзі, перший сигнал.
Чути, да? вісімдесят три, вісімдесят чотири. Попробуємо онлайн. Що у нас там? Трошки розкопали ще. Не знаю, що там воно буде. Ах. Да, одною рукою знімати важко. Сигнал десь глибше йде. Побачимо, що там. Ну, на мідь схоже. Так. Провіримо. Так, саус, цей самочок тебе раз було, що прилипло до лопати. І так, де воно у нас? Щось я не поняв. Ще тут. На Юлі палі. Знову, наверно, щось коване. Старе, довбане желізо. Може ж бути на такій глибині щось людське. Коротше, народ, викопаю, покажу. Народ, трошки був промазав. Прийшлось в сторону відкопати. Дивіться, яка зелена. Ну, не знаю, вам видно, ні? А я бачу. І це у нас монетка. Що за монетка? Якісь мензеля схоже на Павла. Блін, я це... Коротше, щас відмию. Може... Хе, ну прикольно. Ну вбите бачу. Та, схоже на Павла. Корона царської імперії. Чи Російської імперії. Ой, цієї Росії. Імператори, хто ж це такий? Вроді би як Павел.
Так, це Павло Перший. Ну, фокус на фотоапараті не дуже. Ну, коротше, це, це, це Микола Перший. Ні, Н, Ніколай Перший. Микола Перший. В общем, щось якась монетка у нас є. В кінці, може, покажу. Давайте. Хе-хе, почин є. Слава Богу. Дякуємо діду земляний за монетку. Продовжуємо. Фортунка, молодець. Хе-хе. Ну що ж, любі друзі, пройшло вже, мабуть, хвилин тридцять до сорока. Сміття міряно не міряно, чорний метал кругом. І тут попався був сигнал. Ну, показує сорок п'ять. Подивимося, що воно тут є. Не знаю, видно вам, не видно. Ну, сорок. З якого краю підійти? Подивимося, що воно тут таке. Може бути і шмурдяк якийсь. Це цікаво. Так. Нема. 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 Ну, може, ви вже побачили де щось, бо я... Нема. О, є. Хе-хе. Гільза. Ну, такенна ще й червона аж гільза. Гільза у нас показує в межах тридцяти. Так в тіньок краще. Ну це, що у нас тут воно пише? Що є за каляки-маляки. В общем, судячи з усього, це, мабуть, Друга світова чи Велика Вітчизняна. Щось таке смахує, як на мосінку. А ні. Хоча циферки є, але ви їх фіг побачите. Телефон, блін, не фокусує, блін, нормально. Та, коротше, гільза це гільза, шмурдяк. Проте приємно. Хоч якийсь нормальний, блін, сигнал в колір, а то, блін, ніфіга нема. Ось така ерундиця. Шукаємо далі. Ну що, народ? Не думав вже не показувати цей сигнал. Ну як, знахідку. Блін, пробивало чорне з кольором. Ну, думаю, ржаве. Копну, блін. Викопується Отака фігня. Коротше, кусок желізного гвоздя. Ну, думаю, мабуть, він. Блін, катушкою проводю попід край так. Блін, ще щось іде трошки. Думаю, може, знову ржаве яке желізо. Але про всяк випадок. Хлобись, попадається от такого єрундиця. Я так поняв, це якась запонка, але вона ще й з малюночком, цікава така. Чи це від костюма військового? Ну, коротше, не знаю. Якщо хтось знає, то підказуйте. Ой, отакого ерунда. Що воно за таке? Ну, це елемент одягу. Ну, судячи з усього. Мідне, все як має бути. Тому, народ, блін, провіряйте. Хе-хе. Геть не думав, що таке може бути. Шукав, шукав. Слава Богу. Ну, з Богом. Поїхали далі. Ну що, народ, недалечко я відійшов он від тої ямки. Я там перерив, блін, попався якийсь кусок баняка. Так гарно бив в колір. Зараз я глибоко був. Пройшов ось скільки тут. Тин-тин-тин. Сигнал. І от такого ерундиця. Що за таке? Не знаю. Ну я його чуть-чуть он докоцнув. Видно, що бронза. Чи латунь, верніше. Сплюснути десь, мабуть, впихалось. Чи це краник від самовара, чи... В общем, не знаю. Якась така фігня кольорова. Може, хто знає, підскажіть, бо хто його знає. Може, колись знов попадеться. Хоч будемо знати, що воно таке. Ось така го штука, штукенція. Що воно за таке, невідомо. І, мабуть, воно ще й припаювалося тако. Ніби як припой є. Ну, це щось, мабуть, сучасне. Так, гаразд, поїхали далі. Будемо шукати. Так, народ, знову сигнал. Кольорові сигнали тут рідкість. Попадається. Були там пару штук, але такі вони не цікаві були. Я навіть думав, що там взагалі нічого немає. Так. О, капець. Ну, думав, щось нормальне, попалось те ж саме. Це у нас гільза. Знову гільза. Ось така. Це, коротше, це все Перша світова війна тут іде. Всі вони червоні, всі вони одного періоду. Перша світова війна. Попалася одна була куля. Коротше, не цікавиться. Чмурдяк. Попалася була одна козацька куля. Ну, не козацька, свинцева куля. Зараз я вам покажу.
Де вона у нас тут? Ага, є. Ось. Ось така. Мабуть, в когось влучила була, тому що деформована. І також пару гільз. В основному чорний метал. Нема нічого цікавого. Ну що, народ, знову був сигнал? Був сигнал? Блін, копаю яму. Тинь-тинь-тинь. Обкопую. А тут бац, збоку, ось ще навіть від неї слід остався. Прямо на поверхні було. Блін, я не побачив, легенько цапанувши. Як це так, блін? З цією байдою, блін, дуже важко прицілитися. Ну, пуговка звичайна нібито. Без ніяких там казочок. Звичайна мідна пуговка. Чи латунна, бачив, жовтоватий колір пробивається. Ну, з вушком ціленька. Це вже тут друга чи третя, яку я знаходжу на цьому місці. Ну, на цьому взагалі тут, на цій площі. Ну що ж, прикольно. Будемо продовжувати. Так, народ. Був сигнал довгожданний. Вже обходив, блін. Капець, вже нема коли. Зараз ще півчаса та буду йти додому. Але тут задзвеніло, блін, щось двадцять дев'ять, тридцять, двадцять. Або проволока. Думаю, зніму. Бо кольоровий сигнал тут капець. На рідкість. Йоперний театр. Це воно? Да. Капець. Тіньок так стане. Ну що я скажу? Шмурдяк. Якась алюмінієва трубочка. Чи що це воно? Єшкін кот. А я вже думаю, блін. Да, якась. Ех, жизнь моя жестянка. І жестянка попала. Ну нічого. Будемо шукати далі. Ще час є, півгодинки походимо. А, це я прийшов на це місце, де я знайшов був гроша. Один грош там мого десь на... Ось на цьому пляцку я був знайшов. Походжу ще тут. Ну що, народ, я вже додому. Направляюся в мій ліс, куди я мені йти. Ну, сигнал. Так, пописки йдеш, махаєш собі. Бинь-бинь. Єсть. Не знаю, вам чути чи ні. Не знаю ще, що там. Зараз будемо шукати, дивитися. Не понял. О, щось бачу.
А це у нас якась, мабуть, конина. Таку тіньок стану, бо не видно ні черта. Так, це, мабуть, конина така. Пришивалася на лоба. На лобі в коняки там тин-тин-тин. Отвори там. І воно нашивалося. Це, мабуть, точно така конинка. На сонці видно, може лучше. Ну, не знаю. Такого тіньочку буде нормально. Це така фігня малята. А я думав, щось нормальне. Ну нічого, зато кольоровий сигнал. Айда зараз дойду десь далі, найду місце та й буду збиратися, покажу, що я знайшов. Ну що ж, друзі. Все, на сьогодні коп закінчився. Йду я додому. Зараз збираю свою фортунку. І по знахідках. Значить так. Давайте так понятно. Всяка кака-бяка, гільзи, пулі старовинні. Я так поняв, це також кусок якоїсь гільзи було. Перші дві конинки. Для мене це капець. Ніколи не знаходив. Та взагалі щось. Для мене все перше, був перший раз. Перші походи, можна сказати. Це от цікава конинка. Я так поняв, що це конинка, бо є за що чіпляти. Не знаю, що це таке. Ну, щось таке цікавеньке. І оце якась ерундиця. Ну, я так думаю, це краник, мабуть, був від якогось самовара. Тут ще, тут це вставлялося. Сам, сам самовар, тут краник. Це вушко спеціально, щоб... Чи чайничок такий був? Ні, самовар, нормально. Щоб кружка не, кружку не тримати, підвішав кружку і висить. Ну, це я так думаю. Ви скажете, як воно насправді було. Так, по знахідках. Ну що ж, гудзичок. Гудзичок звичайний, помив лисий. Думав там розгледіти якісь циферки, але нема там нічого. Ні циферок, ні буквочок, нічого. Простий гудзичок. І вони тут їх тут багато таких. Ну, часто попадаються. Кожен, кожен раз, як виходять, то щось є. Оце от цікава ерундиця. Я так поняв, це воно типу як запанки від мундіра когось воїна невидимого фронту. Ну, цікаве. Розмальоване тут так. Так як це показав. Не знаю, як наведеться, блін, чи не наведеться. Ну, якось так. Ну, мідь, цікаво. І <laughs> єдина монетка на сьогодні. Блін, з цим фотиком, а ну, хвильку зачекайте.
Так, перемкнув автофокус. Може, буде що видно. Ну, може, тако на сонце. Чи як, блін. Ну, коротше, нема тут на що дивитися. Вбита, вбитих дві копійки серебром. тисяча вісімсот сорок четвертого року, там ледве проглядається. Ну, вони трошки потаскані долею. З одної сторони тут де вензель ще трошки видно, з іншої сторони взагалі затерта, в окислах все. Ну, це таке. Коротше, дякую всім. Ось наш обсяг був роботи на сьогодні. Прийшли, цікаво, шукати можна. Знахідки є, але рідкі. Желізо чорного до фені. Ну, не знаю, може ще колись сюди прийду. Головне, що воно близько. Я бачу, тут мало хто копав. І скажу, що цікаво, тому що попадається дуже багато різної кераміки. Кераміка як жовта, так і чорна, так і в глазурі. А такі діла. Ну що ж, на все добре. Підписуємося, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, кажіть, що не так, будемо виправлятися. До наступної зустрічі.